Слава Україні! Героям слава! Відчувається, що УПА народилася саме на Волині. Дорогі друзі, я хотів вас привітати з великим святом, з вербною неділею. Я бачу, багато з вас прийшло з вербою, прийшло прямо з храму. Так як сьогодні мене били на службі Божій, мене не били ніколи в житті. Спасибі вам велике. Це свято. Свято означає кінець Великого посту. Залишилось страсний тиждень, залишились важкі, але недовгі випробування. Я думаю, що сьогоднішнє свято є дуже символічним. У нас були важкі попередні часи. Але сьогодні ми продемонстрували здатність перемагати. Чому ми перемогли? Бо ми разом. Ми єдині. Ми перемогли тоді, коли весь український народ зібрався і продемонстрував в Києві на Майдані Незалежності і на всіх майданах по всій країні, що ми єдині, коли ми сильні. І ми сильні, коли ми єдині. Жодна влада не здатна утриматись, коли народ демонструє свою рішучу волю. Чому ми ще перемогли? Тому що демократичні опозиційні сили були єдині. Як нас не намагалися посварити під час Майдану, ми зберегли єдність, зберегли мудрість, зберегли можливість спільно боротися з тираном, диктатором, вбивцею. І ми перемогли. Хіба зараз наша єдність менш актуальна? Хіба зараз наша єдність менш потрібна? Хіба зараз, коли над Україною нависли загрози зовнішньої військової агресії, коли всередині України панує економічна криза, коли попередня влада намагається повернути все собі, що нам потрібно понад усе? Єдність. Яка нам на сьогодні, яке завдання стоїть сьогодні перед нами? Збереження єдності і соборності нашої держави. Жодний клаптик української землі ми не маємо права віддати ворогу і загарбнику. Ми обов'язково повернемо Крим. Зараз відбувається дуже важка, дуже ризикована антитерористична операція в Слов'янську. І, на жаль, уже один український військовий, співробітник Альфи, був вбитий, віддав своє життя. Віддав життя за єдність і соборність нашої держави. І я пропоную вшанувати пам'ять його хвилиною мовчання.
Слов'янську? Да? Казали вам теж, що 21. Да.
Дуже дякую. І сьогодні цей український герой, який віддав своє життя за те, щоб зробити Україну безпечною, за те, щоб залишити Україну єдиною, з повним правом має можливість приєднатися до Небесної Сотні, до 105 українських героїв, які теж зробили все, щоб Україна була щасливою. А наш з вами обов'язок зробити все, щоб ця загибель була не дарма, щоб ми не зрадили пам'ять Небесної Сотні, щоб ми зберегли можливість перемагати і перемагати тоді, коли ми єдині. І саме тому я дуже вдячний Віталію Кличку і одному з керівників фракції партії «Удар» в Верховній Раді Оксані Продан, яка сьогодні разом з нами, за те, що вони зробили те, що українці ніколи не робили. 1000 років тому Ярослав, коли прийшов до влади, подивіться, всі навколо нього були відсторонені або вбиті. Володимир, який заснував наше місто. Чи можу я казати наше з вами місто?
Да.
Дякую. Теж були непрості відносини. І весь час існування українського народу панувало прислів'я: там, де два українця, там три гетьмани. Дивіться, чому ми втратили українську незалежність на початку минулого сторіччя, коли була Українська Народна Республіка? Тому що всі лідери пересварилися між собою і здали Україну червоним большевикам. Все Господь нам дав для того, щоб у нас була незалежність. І тільки внутрішня сварка позбавила Україну шанса на краще майбутнє. Уявіть собі, якою би зараз була б Україна, якби не большевики в 18-му році не забрали перспективи, якби не перебили під час Голодомору кращих часів, кращих синів і дочок українського народу. 23 роки незалежності. Всі 23 роки відбувалася війна за владу. Може, треба почати нарешті покласти край цьому? Може, продемонструвати, що ми інші? Може, продемонструвати, що Україна здатна об'єднуватись навколо майбутнього. І народ підтримує це об'єднання. І от саме це відбулося 29 березня, коли Як я вже сказав, два кандидати, які користуються найбільшою підтримкою, найбільшою довірою народу, прийняли рішення позбавитись власних амбіцій. Є спільна відповідальність за долю держави, є спільна відповідальність за долю столиці України, міста Героя Києва. До нас приєднуються зараз інші дуже потужні і впливові політики. І ми закликаємо всіх, друзі, треба об'єднатися. Для чого об'єднатися? Для того, щоб перемогти в першому турі. В першому турі вже 25 травня країна може мати вже легітимного президента. І 1 червня цей президент зможе здійснити рішучі кроки по покріпленню обороноздатності нашої держави. Вже 1 червня він зможе сконсолідувати увесь світ на захист інтересів України. Вже 1 червня потужний і легітимний, який має підтримку більше половини українського народу, він приступить до переговорів з Російською Федерацією про деокупацію Крима. А якщо цього не буде, що буде тоді? А ще 3 тижні на другий тур, ще 4 тижні на оскарження і сварки, ще 3 тижні на інаугурацію, потім Верховна Рада піде на канікули, потім середина вересня, півроку країна буде чекати, поки зовнішні і внутрішні загрози не знищать остаточні перспективи держави. Чи маємо ми сьогодні на це право? Ні. І саме тому ми маємо продемонструвати, як би не було, Україна і наша спільна з вами команда має перемогти вже в першому турі. Подивіться, які ми сильні. Подивіться, як нас багато. У Володимиру Волинському сьогодні нас на сцені більше, не на сцені, а на цій площі, на цьому майдані, більше 10 тисяч. Це є краща ознака, що ми є небайдужими, ми є сильними, ми віримо в перемогу і ми здатні перемогти. Для чого перемогти? Дуже просто. 20 лютого на київських майданах і майданах по всій країні, на вулиці Грушевського, на вулиці Інститутській народилася нова держава. Нова держава, де люди більше не збираються миритися ні з несправедливістю, ні з корупцією, ні з хабарями, ні з бездіяльною злочинною владою. Вони продемонстрували, що цей народ є європейським. І він буде боротися за європейські цінності. 20 лютого в країні народився новий народ. А політики залишились старими. А політики нас тягнуть в минуле. Політики позбавляють український народ можливості жити по-новому. І саме тому я висунув як головну мету нашої спільної кампанії дуже важливий лозунг – жити по-новому. Що означає жити по-новому? Жити по-новому означає жити безпечно.
Більше 70% українців сьогодні вважають головною проблемою держави безпеку.
Там десь стояло.
Те, що нам треба захиститися від нашого зовнішнього ворога, те, що треба повернути Крим, те, що треба посилити наші збройні сили, які були знищені попередньою владою. Це жах, що відбувся з нашою армією. У нас не було ні техніки, ні боєприпасів. Наші танки, наші автомобілі, наші БТРи не здатні були виїхати, бо не було пального, не було акумуляторів, не було запчастин, нічого. Ми були абсолютно не готові до того, щоб захищати нашу державу. Але сильний дух українських воїнів дає мені тверде переконання і надію, що дуже швидко ми відновимо обороноздатність нашої держави. Що дає мені цю надію? Друзі, я декілька днів тому повернувся з Одеси. Поїхав я туди, бо на 10 квітня там готувався те самий сценарій, який зараз відбувається в Донецьку і Луганську. На 10 квітня, в день звільнення Одеси, сепаратисти збиралися пройти маршем і захопити адміністративне приміщення там. Але ми продемонстрували, що не дамо більше жодної, не здамо більше жодної області країни. І коли я був в Одесі, я заїхав в військову академію для того, щоб зустрітися з курсантами-нахімовцями. Курсантами-нахімовцями Севастопольської військово-морської академії, які в умовах окупації, в умовах, коли окупанти збиралися забрати наш український прапор, знущатися над ним, 105 хлопців, яким по 18-19 років, розгорнули прапор, гордо підняли голову і заспівали український гімн, не віддавши йому нікому. Друзі, не можна дивитися на це відео без сльоз. Але на прикладах цих 18-річних хлопців покоління українських військових буде виховуватися, що означає вірність присязі, вірність державі, вірність українському народу. Я подякував їх від всіх нас. Знаєте, що я їм пообіцяв? Дорогі друзі, дорогі брати мої, я вам обіцяю, що ми з вами повернемося в Севастополь. І під українським прапором на плацу ми пройдемо урочистим маршем українського Севастополя. Бо ми ніколи не здамо жодної частини української землі. І це означає жити по-новому, означає жити безпечно.
Дуже дякую. Як ми переможемо Севастополь? Як ми повернемо Крим? Не лише і не тільки і не стільки військовими діями, ні. Ми повернемо Севастополь і Крим тоді, коли абсолютно більшість кримчан, подивившись, як швидко зроблені в Україні економічні реформи, як швидко зроблена відновлена свобода і демократія, як швидко Україна увійшла в Європу, пошкодують і скажуть: слухайте, а ми помилилися, ми хочемо бути по той бік окупованої зони. Ми хочемо жити так, як живуть в Херсоні, Миколаєві, Одесі, на Волині, бо там краще, там є справедливість, там відновлена економіка, там нема корупції, там кожна людина праця получає і отримує заробітну платню, яка достойна європейського рівня життя. Там створюються нові робочі місця, там відновлений економічний клімат, там з підприємств знят корупційний хабарний податок. Там є можливість працювати і заробляти. І це означає друге складова лозунгу «жити по-новому». Жити безбідно. І я впевнений, що ми з вами здатні це зробити, бо українці найбільш працьовиті люди. І я всім своїм життям, всією своєю біографією демонстрував, що ми здатні бути конкурентоздатними і випускати найкращі товари, які потребують в усьому світові. Єдине, що нам цього заважало, це погане управління державою. І ми зараз його маємо змінити для того, щоб українці мали можливість жити безбідно.
Як?
Третя складова слогана «Жити по-новому».
Ну ти кажи, як робити.
Українці мають жити вільно.
Але понімаєш, я легкове привезу, бо мене УАЗ поламав.
Бо воля для України є понад усе. І особливо на Волині, особливо Володимир Волинському, воля є понад усе.
Ну.
Що таке воля? Воля – це означає, коли народ чесно, справедливо обирає собі владу, має вільне волевиявлення громадян.
Давай я тобі часом перезвоню, мене робота. А скільки ти маєш?
Ніхто з влади не вказує перстом, як голосувати тому чи іншому громадянину України.
Добре, я перезвоню тобі в 5.
Ми гарантуємо, що більше ніколи влада не буде втручатися в виборчий процес.
Я перезвоню в 5, договоримося.
Ми гарантуємо, що кожен голос, який вами буде відданий, він буде збережений і він буде забезпечувати волю і незалежність нашої держави. Воля – це означає волю журналістам, які можуть казати правду людям, і люди мають право слухати цю правду. Воля – це означає найкраще майбутнє України – демократія. Отже, жити вільно, жити безпечно, жити безбідно і найголовніше – жити чесно. Бо треба припинити брехати.
Коли найбільше брешуть політики перед виборами? Чому весь час Україна програвала? Бо вона обирала не тих, хто краще працює, а тих, хто краще бреше. Бо головне було все пообіцяти, потім ще рознести гречку чи олію, потім ще заплатити членам комісії, які правильно порахують в лапках, в дужках. І на цьому все закінчено, бо обов'язки перед народом виконані. Що означає далі, яким чином проводилися вибори? У нас на сьогоднішній день було незрозуміло, звідки ці кандидати брали гроші на вибори. Як подивитися їх декларації, вони в них пусті, а вони бідні, як церковні миші. А як проводити кампанію, так вони викидають сотні мільйонів і мільярди. Де це гроші, їх питали? А ви знаєте, нам гроші давали таємні представники малого та середнього бізнесу. А ми їх не показуємо, бо злочинна влада їх знищить. Нема зараз злочинної влади. А де вони беруть гроші на кампанію, так ніхто і не каже. Бо вони думають, що нічого не змінилося. Вони думають, що знову нас затягнуть в минуле. І вони будуть обслуговувати не людей, які голосують за них, а тих, хто за них платить гроші. І я вважаю, що прийшов час жити чесно, жити прозоро. Люди мають право знати, що звідки береться. Звідки беруться їх будинки, звідки беруться їх машини, чому за них не сплачені податки, кому вони служать і перед ким вони будуть виконувати зобов'язання після виборів. І я вирішив перший це продемонструвати. Подивіться мою декларацію, я можу казати вам і стверджувати, що всі видатки робляться виключно за мій власний кошт. Кошт, який сплачений податки Україні, вказаний в декларації, всі розуміють, звідки вони беруться, бо це українське виробництво, яке дає робочі місця, яке сплачує податки, яке чесно працює багато років на Україні, незважаючи на шалений тиск попередньої влади, яке намагалося знищити це виробництво. Ну, ми відновимо виробництво, ми відновимо робочі місця. Ми зробимо так, щоб жити по-новому почала вся країна, весь український народ. Жити по-новому, жити чесно, жити вільно, жити безбідно і жити безпечно. Я впевнений в тому, що ті реформи, які ми проведемо, переведуть власть на місця до вас.
Децентралізація влади означає, що територіальна громада буде вирішувати, як їй жити. Що гроші, які сплачуються на Волині і Володимир Волинському, ні в якому разі не мають йти до Києва. Що їм там робити? Люди на місцях мають вирішувати, як ці гроші використовувати. Чи лікарню будувати, чи школу, чи дитячий садок, чи дорогу. Підвищити відповідальність депутатів місцевих рад, яких ви дуже швидко маєте обирати. Але якщо вони спробують знову обдурити, якщо вони спробують знову зайнятися корупцією, якщо вони відновлять традиції минулого, що тоді буде? А тоді буде жорстка президентська вертикаль. Буде президентський префект, який отримає право зупиняти злочинне, неконституційне рішення цієї ради і направити до суду. Не допоможе? Будуть впиратися вони. Президент буде мати право розпустити раду, відправити винних на лаву підсудних і звернутися до вас щодо того, щоб ви обрали нову її, не чекаючи, поки вони заведуть за 4 роки Україну до банкрутства. А чого я впевнений, що все це вийде? Чому я впевнений, що лише президент здатен буде це все зробити? Бо президент має підтримку людей, вас, бо ми є єдина команда. Бо вони знають, що якщо вони стануть на нашому путі, якщо вони спробують не допустити наш шлях, то буде Майдан. І ми їх вже навчили. Так чи ні? І я думаю, що традиції Майдану ми збережемо, бо з традиції Майдану і є традиціями демократії. Я вірю в краще майбутнє України. Я не збираюся так само, як і ви, залишатися байдужим, коли з моєї країни роблять банкрута. Роблять місце, де некомфортно жити. Це так само, як, ну уявіть собі, є син, і в нього хворіє мати. Він може їй допомогти, але вимушений залишатися осторонь. Цього не буде. Ми прийдемо їй на допомогу. Так само, як і громадянин, який має досвід, має силу, впевнений в результаті, не може залишатися осторонь. Дорогі друзі, ми зараз говоримо не тільки і не стільки про президентську кампанію. І не тільки про кандидатів. Їх сьогодні більше 20. Ми знаємо, що нам робити. Ми сьогодні формуємо команду однодумців. Бо тільки коли президент майбутній буде мати довіру людей, тільки коли він не втратить зв'язок з суспільством, з громадою, тільки тоді Україна приречена на перемогу.
І я дивлюсь в ваші очі. Да, сьогодні не найкращі часи. Але я, от так само я нагадую, сьогодні вербна неділя. Залишилось лише один страсний тиждень. І після цього кожен з вас зможе сказати: я щасливий, що я є українцем. Я гордий тим, що я тут живу. Я розумію і підтримую владу і президента, який разом зі мною. Я йому вірю. А я зроблю все, дорогі друзі, щоб вас не підвести, щоб виправдати ту довіру, яку ви мені оказуєте. І я вас прошу єдине, 25 травня ми разом маємо прийти на виборчі дільниці і не дати жодного шансу нашим ворогам, зовнішнім і внутрішнім, продовжити українське безвладдя. 25-го в першому турі Україна повинна мати свого демократичного президента. Дякую вам.